Громадо, я отримав багато запитів та питань стосовно F L R F P, тобто візи Leave to Remain, візи на підставі приватного життя, та вважаю своїм обов'язком розповісти вам про це детальніше. Хочу зауважити, що це відео стосується тільки тих, хто досі не отримав легального статусу у Великій Британії. Тобто F L R F P – це маршрут, що веде до постійного статусу Великої Британії через десять років, тобто десятирічним маршрутом. А можливо і швидше, детальніше про це розповім далі. Хто ж може подаватися на візу Private Life in the U K або віза зараз? Насправді можуть податися майже всі українці, адже основним аргументом є unreasonable to return, тобто відсутність можливості і причин, а можна сказати і небезпека повернення назад до України. Також на підставі вашого приватного життя у Великій Британії, на основі того, що ви тут устаткувалися, укорінилися, соціалізувалися і вам буде важко адаптуватися по поверненню навіть в Україну. Зараз ми маємо виключно успішну статистику. Всі сто відсотків заявників отримали позитивне рішення, а їх вже більше ніж дві сотні. Часто ви задаєте запитання, чи можна перейти на F L R F P з українських схем. Теоретично це є можливим, але я рекомендую це робити вже після того, як стане відома офіційна позиція Home Office щодо українських схем. Також ви можете зачекати, коли вже трьохрічний період захисту від війни закінчиться, і якщо у вас є виняткові причини по двісті сімдесят шостому параграфу імміграційного акту дві тисячі дванадцятого року, що вас призведе в вигляді винятку перейти на цю візу Leave to Remain після трьохрічного періоду, і ви можете до нас звернутися, я можу вам більш докладніше про це розповісти, про різні вимоги або виняткові причини, по які вас вимушують тут залишатися у Великій Британії після трьох років. Щодо основних переваг даної візи, які я перераховував в своїх минулих відео, то їх дуже багато. Але я хочу вам нагадати основні. Перше, це що заява може бути розглянута за один день протягом двадцяти чотирьох годин, скориставшись преміум сервісом. Також ця віза видається на два з половиною роки, на тридцять місяців, і ви можете її продовжити на основі вашого приватного життя у Великій Британії за двадцять вісім днів до закінчення візи. Звичайно, надавши всі необхідні документи, що ви тут устаткувалися, укорінилися, соціалізувалися, у вас є вже докази підтвердження адреси, ви сплачуєте вірно податки, можливо, ви вже придбали житло, ваші діти ходять до школи і свого роду ви тут соціалізовуєтесь, адаптовуєтесь на території Великої Британії на підставі вашого приватного життя. Хоча є ще один дуже важливий момент для вас. Якщо ж ви не хочете продовжувати цю візу кожні два з половиною роки, тому що цей маршрут називається десятирічний маршрут, який виводить вас на постійне резидентство через десять років. Тобто кожного разу вам потрібно продовжувати візи два з половиною роки по тридцять місяців.
Є для вас дуже гарний варіант, якщо ви вже отримали першу візу на два з половиною роки, ви можете на будь-якому етапі, коли ви проживаєте на території Великої Британії, навіть через півроку, через рік перейти на іншу категорію в межах Великої Британії. Не потрібно виїжджати за межі Великої Британії, і ви можете перейти на інші категорії віз. В даному випадку є дві категорії – це Global Talent на три роки або віза інноватора. Тобто ці візи вас виводять і пришвидшать маршрут досягнення постійного резидентства. Тобто комбінація, називаємо так, приватного життя візи на два з половиною роки і через півроку, через рік, якщо ви вирішите переключитися на іншу категорію, тобто в даному випадку, наприклад, на візу інноватора, через три роки ви можете отримати вже постійне резидентство, а не через десять. Єдине, що відрахунок починається з моменту, коли ви подали на дану візу інноватора. Також хочу долучити, що є ще віза Skilled Worker, на яку ви також можете переключитися на будь-якому етапі протягом цих двох з половиною років. Тобто ви можете перейти на п'ятирічну візу Skilled Worker або при комбінації три роки плюс потім два роки, і через п'ять років ви вже досягаєте постійного резидентства. Плюс ваша сім'я автоматично з вами досягає постійного резидентства. Тобто ви скорочуєте собі строк досягнення постійного резидентства, перейшовши з візи вашого приватного життя на візу, наприклад, Skilled Worker. І в даному випадку ви скорочуєте не тільки строк, а ще й по коштам ви не сплачуєте ті три продовження, тому що це буде вдвічі навіть дешевше, щоб перейти на візу чи інноватора, чи Global Talent, чи Skilled Worker, чи на іншу категорію. Тому даний варіант є на сьогоднішній день для українців, хто хоче забезпечити собі постійне резидентство, а й в майбутньому також британського громадянства. Також вам дозволяється приєднувати до програми родичів та висилати запрошення друзям. Родичі, яких можете приєднувати, це ваші чоловік, жінка, партнер, партнерша або діти віком до вісімнадцяти років. Варто зазначити, що ця віза не є безкоштовною і вартість її сягає трьох тисяч чотириста вісім фунтів. Щоб дізнатися більш детальнішу інформацію про цю візу, пишіть мені в особисті повідомлення. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал та прослідковуйте мене в соціальних мережах у Фейсбуці та в Інстаграмі. Дякую!